Чи можуть поліцейські зупиняти транспортний засіб та вимагати вийти водія з автомобіля? І наскільки мобільні блокпости передбачені законом? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що мають знати автолюбителі сьогодні, виїжджаючи на дороги, про це ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару.
У нас є діє закон про національну поліцію, яке регламентує порядок дій і права та обов'язки громадянина, а також поліції в певних випадках. Щодо водія, у нас регламентується статтею тридцять другою та тридцять п'ятою закону про національну поліцію. Є чітко вказано а, перелік підстав, він є виключним, коли мають право зупиняти а, транспортний засіб, а також просити посвідчення водія. Якщо це, наприклад, блокпост, то так, тут є діє певні інструкції та постанови Кабміну, де ви зобов'язані показати, наголошую, паспорт громадянина України. Все. Ніяких посвідчень водія, ніяких свідоцтв про реєстрацію технічного засобу, ніяких покажіть під капотом. Це не діє. Тут діє тоді закон про поліцію, ви можете просити підстава для зупинки, підстава для перевірки. На блокпості є а, голова, який призначається відповідним наказом, і він має право вимага просити він, а, ваш паспорт громадянина України. Це ми все знаємо, проїжджаємо блокпост, пред'явили паспорт громадянина України, все, тут все чітко. Якщо вас зупиняє поліція і каже, покажіть посвідчення водія, ви кажете, шановний, це добре, але стаття тридцять п'ята закону про Нацпол та тридцять друга, назвіть, будь ласка, причину зупинки. Причина зупинки як перевірка документів відсутня. Якщо прикриваються законом про військовий стан, нема такої норми, щоб зобов'язана людина пред'являти поліції а, посвідчення водія, хоч і військовий стан. Паспорт громадянина України так, на блокпості, будь ласка. Якщо ми знаємо, вісімнадцятого травня військовозобов'язані повинні ще будуть пред'явити військово-обліковий документ. Як воно буде кореспондуватися з цим обов'язком? Тобто, якщо ви їдете на автівці, вас зупиняє поліція і каже, покажіть військово-обліковий документ, то а закон про поліцію каже, що потрібна бути підстава для зупинки, я не можу сказати. Я, як адвокат, все ж таки кажу, що є певний перелік підстав, і підстави щодо пред'явлення військово-облікового документу, зупинки автомобіля немає. Тому я скажу, що на які підстави мене зупинили. Тут так, а, але, але як воно буде працювати, і не всі люди, взагалі, відсотків вісімдесят людей, на жаль, не будуть свої. Вони краще покажуть, якщо в них є, розумієте, і поїдуть далі. В мене дуже багато коментарів пишуть, а чому важко вам показати? Я не кажу, що важко, не важко. Сьогодні це буде покажіть документ, а завтра покажіть квартиру, або покажіть багажник, або підкажіть під капотом. Розумієте, є закон, його потрібно виконувати. Тобто вас зупинили, певний перелік підстав, можете почитати в законі, і він виключний, все чітко. Якщо вам називають підставу якусь, повинні довести. Якщо, наприклад, вам називають, ви порушили правила дорожнього руху, окей, покажіть, будь ласка, відеозапис, де я порушив.
В нас є дуже норм-, є нормальні працівники поліції, вони відразу вам внесуть відео, на якому показують, що дійсно ви порушили, складають постанову, ви можете або на місці розрахуватися, або протягом десяти днів. Все, тут питань немає. Якщо ви дійсно порушили швидкість, якщо вам показують, пред'являють докази, питань немає. Але якщо вас просто так зупинили, тому що їм там щось захотілося перевірити вашу страховку, ні. Відповідно до закону про страхування, а, мають право перевіряти лише при Д Т П. Просто так пок-, пред'являти? Ні, ну навіщо? Тобто ви можете відмовитись. Ось такі основні правила. Але я раджу всім відкрити закон про національну поліцію, почитати ці статті, де є порядок зупинки, порядок перевірки. Тому що ще деякі поліції кажуть, от є правила дорожнього руху, де написано, що ви повинні мати водійські права. Так, я їх маю, але пред'являти ми пор-, повертаємося до закону в певних випадках. А ці мобільні блокпости, ну ви ж розумієте, що вони зупиняють, е, зараз військові, хоча вони не мають права зупиняти. Лише зупиняють, зупиняти мають право лише працівники поліції. І то виключно по певним підставам. Деякі багато водіїв, я бачу, вони взагалі не зупиняються, тому що зупинка має право тільки поліція. І порушення буде вважатися, е, якщо на законну вимогу поліцейського ви не виконали її. Все інше відповідальності нема. Тобто, якщо ви зупинили, ви пред'явили документи, дуже багато людей їх мають, не хочуть сперечатися, показали, поїхали. Але якщо копнути юридично і адвокатську, ну, по юридичній площині, то багато питань. Якщо в нього є якась підозра в скоєнні, що ви там в скоєнні правопорушення або що ви перевозите, вона повинна бути підтверджена певними документами. Наприклад, була така ситуація, що в розшуку був автомобіль там Nissan білого кольору, і дійсно мого клієнта був Nissan білого кольору, то його зупинили і перевіряли. Тобто була підстава, був автомобіль в розшуку, йому показали, пред'явили, що дійсно автомобіль в розшуку, тобто тут нема підстав, ну нема питань. Або якщо вас просто просять, вийдіть із автівки, ми хочемо перевірити, то тут, тут ні, такого не може бути. Є поверхневий огляд, так, таке є, але відкрили багажник на блокпості, показали поверхневий, і то поверхневий огляд тільки в тому випадку, якщо є підстави вважати, що ви перевозите щось незаконне, що ви щось дієте. Але показали поверхнево можна, а більш детально відкривати речі, то вже тільки в присутності понятих, складати акт затримання і по певній процедурі працювати. І тільки на блокпості, повторюсь, просто так поліцейські зупиняти вас і на будь-якому місці показати, просить показати багажник, це є незаконні дії. Нема в законодавстві певної заборони надавати повістки, де просто написано, що мають право видавати. Тому нема такої. Зараз багато хто кричав, вони не мали права мені видавати на блокпості. Ну в законі, коли кажуть, назови, будь ласка, пункт закону, де написано, що заборонено. Немає. Тому я тут Притримуюсь такої думки, що якщо людина надала свої персональні дані, поставила підпис, то вона зобов'язана звернутися до Т Ц К С П за повісткою. З вісімнадцятого він, да, якщо він є, якщо він є в базі даних і до нього було застосовано як адміністративне, він навіть може адміністративне затримання його застосувати, не тільки штраф, він може його затримати, доставити до Т Ц К С П. Тобто і повістку, і адміністративне затримання. Якщо він перевірить по базі і побачить, що дана людина в розшуку, то він буде змушений це зробити, розумієте, з вісімнадцятого травня. Зараз це все не дуже законно. Якщо у вас, згідно ваших документів, у вас все, все нормально, все є, ви, у вас є Q R-код, то на якій підставі він буде повістку? Просто піди в Т Ц К С П, ну що це за такі речі? Тобто, якщо, да, дійсно, він по планшеті перевірив, що є, знаходиться в розшуку, що є вимога Т Ц К С П здійснити адміністративний привід, тоді, тоді він, да, він або віддасть повістку, або здійснює адміністративне затримання. А просто так, якщо у людини всі військово-облікові документи в порядку, стоїть відповідні штампи, відповідні дозволи, то це не є законним. Потрібно кожен випадок розглядати скрізь, е, е, яка ситуація, розумієте? Якщо просто він, знаєте, як засіб, а, ти порушив, ти хочеш там не згоден з порушенням, я тобі повістку випишу. Ні, це так неможливо, так не повинно робити, так воно не працює. А якщо дійсно є підстави для цього, і людина в розшуку, ніколи не був там з дев'ятого класу в Т Ц К С П і знаходиться в, по спискам з вісімнадцятого травня в, для адміністративного доставлення до Т Ц К С П, тоді да.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.